Мої овечки пасуться, розширив їм трохи <clears throat> пасовище. Тут загородив. <clears throat> І вони активно почали працювати. Зараз звідси подивимося, що там вони роблять. О, яблука їдять. Молодці. Їжте яблука. Їм дуже яблучко подобається. І маленькі там теж. Ніяк не могли туди перейти. Не розуміли, що там таке. Тут для них рай. Що ви погнали? <laughs> Перелякалися.